Привіт, мої гарні водолії! Сьогодні квітень місяць дивимось для вас. Такий експрес-прогноз на квітень. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі. І давайте подивимось водолії квітень. Ну що, можна далі не витягати. Ой, так гарно почали за здоров'я, а закінчили за... Ви зрозуміли, що вам дають якесь, якесь велике кохання, дають або ось тільки-тільки дали. Щастя, спілкування, радість, натхнення, а ви ховаєтесь від всіх. Просто буде бажання всіх кинути, послати. Щось будете собі ускладнювати, це однозначно, дуже сильно ускладнювати. Проблеми з фінансами можете вирішити тільки ви. І дивіться, тут така підказка. Ну, вибачте, сама винувата. Якщо треба грошей багато на, на перспективу, відкладай, думай про це заздалегідь, формуй. Якщо захочеш, гроші буде, давайте так. Всі твої проблеми за справедливістю ти сама собі руйнуєш, і стосунки також. То місяць такий, що ви можете просто зі всіми не те, що посваритися, а, а піти від людей. При тому потім вже зрозумієте, знаєте, як жалкувати не будете, але вже нічого не зміниться. Не закривайтесь від кохання, не закривайтесь від благодаті. Такий як ретроградний, знаєте, в чому ще момент? Ви можете відштовхнути людину, яка вас кохає, і потрапити в ті стосунки, де вас не будуть кохати. Це як карма, знаєте, це як ти з кимось так, тепер з тобою. От придивіться до свого оточення, у вас десь любов дуже сильна, велика ходить в квітні поруч. Не хочеш любові, каже, радій тому, що ти фартовий, фартова, що є фінансовий успіх, а він буде, це обов'язково.